Уявіть, масивний бойовий танк стоїть прямо на залізничних коліях. Двигун не працює, машина заглохла. Удалині чути гудок. На шаленій швидкості наближається поїзд, який нічого вже не зупинить. Зіткнення неминуче, лишаються лічені секунди. Що станеться далі? Як взагалі танк опинився на рейках? Чи вдалося екіпажу врятуватися? І головне, які наслідки цього смертельного зіткнення металевих гігантів? Відповіді на всі ці запитання ви знайдете в цьому відео. А поки що підтримайте канал лайком і підпискою, щоб не пропустити ще більше неймовірних історій. Готові? По машинам. Дана унікальна історія мала місце у 1988 році у східній частині Німеччини. Як відомо, після закінчення Другої світової війни значна частина Збройних сил СРСР була розміщена на підконтрольній території Німеччини з назвою Група радянських військ у Німеччині. Для розміщення такого величезного з'єднання, що налічувало близько 1,5 мільйону людей, використовувалися як новозбудовані бази, так і ті, що дісталися у спадок від минулого режиму. До останніх належала форст Цинна, розташована неподалік містечка Ютербог у землі Бранденбург. Ця військова частина з 1934 по 1945 рік служила танковою школою та пунктом розміщення для вермахту. З приходом СРСР форст Цинна, кілька разів змінивши призначення, стала місцем дислокації 118-го окремого навчального танкового полку. Варто зазначити, що на цю роль колишня німецька база підходила ідеально. На її території був досить великий танковий полігон, а буквально у кроковій доступності пролягала двоколійна залізниця Берлін-Галле, що розширювала логістичні можливості. Навчальний маршрут з полігону Кенігсбрюк на полігон Ютербог, що включає ділянку 118-го окремого навчального танкового полку з парку бойових машин на полігон, був типовим і відбувався на картах, які щорічно видавалися штабом ГРВН. Маршрут включав переїзд через залізницю у районі Форст Цинна. У той час переїзд через залізничні колії не був оснащений семафором та шлагбаумом. Проте самі залізничники ставилися до цієї ділянки з побоюванням і між собою називали її перегоном, що стріляє. І справді, танки, що снували практично впритул до залізниці, не вселяли довіри. Раптом вискочать на шляху або потраплять навчальним снарядом по поїзду. Як потім виявилося, побоювання не були марними. 19 січня 1988 року, в другій половині дня на залізничному вокзалі Лейпцига готувався до відправлення швидкий поїзд східно-німецького управління, що прямував маршрутом Лейпциг-Берлін-Штральзунд. На чолі составу з 12 пасажирських вагонів та одного вагону ресторану був електровоз ДР клас Е11, який вважався досить швидкісним та здатним розганятися до 120 км на годину. Ближче до 18:00 поїзд вже підходив до ділянки залізничного шляху поряд з полігоном Форст Цинна. В цей самий час на танковому полігоні проходили чергові навчання. З деяких джерел стає відомо, що наказом на черговий навчальний період командира 180-го окремого навчально-танкового полку наказувалося танки на полігоні переганяти лише підрозділами не менше роти. При перегоні танків організовувати на переїзді комендантський пост з виставленням сигнальників на 300 метрів в обидва боки, прапорцями в денний час і ліхтарями в нічний час. Жодна з цих умов виконана не була. Про те, що передувало подальшому розвитку подій, Єдиної точки зору немає, але найлогічніше припустити таке. На дворі зима, світловий день короткий, тому до 5 години вечора вже темно. За важелями танка Т-64А, який виконував маневри на полі, сидів недосвідчений механік-водій. При цьому рух швидше за все здійснювався за допомогою приладу нічного бачення. Ті, хто працювали з ним, думаю, зрозуміють, як там гарно все видно. Тому інструктор, який сидів на місці командира, і водій просто могли втратити орієнтування на місцевості. Це, власне, і сталося. Якоїсь миті водій остаточно збився з маршруту і рушив у бік залізниці. Інструктор помітив це не відразу, тому запізно наказав гальмувати. Але команда з якихось причин до водія не дійшла, і він продовжив рух, зупинившись прямо на коліях. Двигун, очевидно, заглох, тому обидва члени екіпажу, побачивши поїзд, що наближається, негайно покинули машину. Потяг нісся зі швидкістю близько 110 км на годину. Машиністи помітили перешкоду на коліях далеко не відразу, тому коли танк з'явився буквально перед носом, екстрене гальмування вже було марним. О 17:50 за місцевим часом сталося зіткнення. Удар виявився настільки потужним, що 38-тонну машину протягло близько 130 метрів вперед, але танк – це не легковик, який потяг просто може знести. В момент аварії локомотив і частина вагонів викривились так, що пізніше, щоб дістати постраждалих і зняти з рейок те, що зовсім недавно виглядало як пасажирський потяг, довелося скористатися газовими різаками та спецтехнікою. Щодо танка, то його пошкодження виявилося серйозними, але не критичними. Сильно розбила ходову частину та зовнішнє обладнання, включаючи надгусеничні полиці. А ось всередині, як зазначається в джерелах, від удару в основному постраждали лише акумуляторні батареї. Загалом машина підлягала відновленню. Першими на місце катастрофи, почувши сильний гуркіт, прибули радянські військові з форст Цинни. Оперативно розпочавши рятувальні заходи, вони врятували чимало життів, але допомогти вдалося не всім. Практично миттєво загинули обидва машиністи, що знаходились в електровозі, а також четверо пасажирів. Ще 33 особи отримали поранення різного ступеня тяжкості. Трохи пізніше долучилися спецслужби, рятувальники, медики та представники правоохоронних органів. Мало місце достатньо довге розслідування. Кого можна назвати винним у цій жахливій пригоді? Дати однозначну відповідь на це питання досить складно. Навчальне призначення військової частини форст Цинна вже говорить про те, що її не можна було розташовувати близько до інфраструктурних об'єктів, оскільки полігон використовували недосвідчені екіпажі, які тільки починали освоювати свою спеціальність і могли робити групи помилки. Крім того, з'ясувалося, що за документами танкодром вже давно був збудований в іншому безпечному місці. Та й всередині того злощасного Т-64 не все було гладко. Згідно з російськомовними джерелами, механік водій 64-ки був уродженцем однієї з південних республік СРСР і погано володів російською мовою, від чого не до кінця розумів усі команди інструктора. Хоча пізніше з'явилася версія, що винуватцем всьому став не мовний бар'єр, а відключений або зламаний танковий переговорний пристрій. Втім, із долею цих танкістів теж не до кінця все ясно. Західні автори вказують, що справа дійшла до розстрілу, а ось вітчизняни – до дисциплінарних стягнень. Механік-інструктор був засуджений військовим трибуналом на 6 місяців дисбату, курсант на 3 місяці. В результаті всі посадові особи по ланцюжку від командира взводу до заступника командувача ГРВН, крім комбата, Було знято з посад. Після цієї надзвичайної події силами німців був побудований бетонний танковий шляхопровід через залізничні колії, який існує й досі. Так чи інакше, 19 січня 1988 року стало скорботною датою в історії німецького народу. А за кількістю жертв і постраждалих катастрофа подібного типу і до сьогодні вважається однією з найбільших у Німеччині. Пиши в коментарі свої думки стосовно цієї історії та пропонуй свої ідеї для майбутніх відео. Також, якщо бажаєш дізнаватися ексклюзивну інформацію про бронетехніку першим та поспілкуватися з однодумцями, то запрошую тебе в Telegram-канал нашої танкової спільноти. А якщо виникло бажання підтримати автора, QR-коди на екрані. Дякую за перегляд.